Особисто я за себе можу сказати те, що ще з прошлого року літом ми подбали про те, щоб поставити вікна енергозберігаючі, поміняли лампочки. Правда в тому, що вікна я поставила в кредит. І я до цього часу їх виплачую, тому що за пенсію таку їх не можна погасити, прискорити. Хоча і переплачую, тому що на фасад вже не хватило коштів.
Я думаю, то, что надо людям, ну, просто, допустим, с одного подъезда, да, ну, вообще с одного дома пособирать, ну, понемногу денег и улучшить, допустим, металлопластиковые окна поставить в подъездах, потому что, как бы, потеря тепла это, ну, многие страдают, допустим, ну, не все же закаленные, так сказать, поэтому. Ну, все платят, но лучше собраться именно каким-то людям, ну, и самим поставить, потому что рассчитывать на то, что кто-то это сделает, это бесполезно.
Я працював багато років в системі житлово-комунального господарства. Я можу сказати єдине, що ця система, вона не потребує перерви. Як тільки закінчилась подача тепла, треба знову починати готуватися до нового року. Розумієте? Справа в тому, що фізично оці труби і все, вони зношуються. Я якось бачив, викопали трубу, яка 10 років була в землі, і коли до неї руками дотронулись, розумієте, вона розсипалась. Справа в тому, що ці роботи повинні, по-перше, технології міняти. Зараз є труби такі, які можуть 100 років і працювати в землі, і все добре. І якщо ми придумаємо, а запозичимо в Європі або десь в інших країнах, у нас зараз теж запроваджуються оці труби, які можуть в землі лежати 100 років. Розумієте, а це уявляєте, яка економія тепла, коштів, роботи. Взагалі це буде дуже добре. І перерви в цьому не може бути. Це повинно бути постійно.
Питання енергозбереження також актуальне, і кожна господиня і господар дбає про тепло в своїй оселі. І тим більше, що зараз навесні, коли опалювальний сезон закінчився, є час заощадити кошти, щоб провести необхідні роботи. Ми якраз оце ж зробили ремонт, <laughs> утеплили квартиру свою. А енергозберігаючі технології, ну, я да, приміняємо енергозберігаючі лампочки і будинок утеплили. Тобто <laughs> ми вже зробили дві великі роботи. Було б добре установити датчики руху, да, які вмикають і вимикають світло на появлення і зникнення людини. Тобто це також <laughs> приведе до економії енергоресурсів.
На личном примере у нас такого не было, поскольку у нас в ремонте сразу же было все с утеплением, полы, стены. Но мне кажется, если вопрос по энергосбережению, то на самом деле можно утеплить фасады, поменять окна, там, сделать так, чтобы они не продувались, поставить даже те же электрические камины, если же нету возможности поставить обычные. То есть, ну, на самом деле много способов, ну, всех их даже так сходу не назовешь. Если же по вопросу воды, чтобы вода была горячей и не платить очень много, можно поставить тот же бойлер, в нем просто холодная вода нагревается, то есть на сколько литров вам надо, вы его ставите, и достаточно сберегает хорошо деньги. Вот у нас дома тоже бойлер, то есть, ну, в 3 раза меньше затраты.
Отопительный сезон уже закончился, и поэтому, чтобы подготовиться к следующему, каждый должен установить у себя окна пластиковые. Это, как я считаю, у меня дома тоже, ну, стоят такие, и бойлер. Я считаю, что нам нужны какие-то новые технологии американские, чтобы больше сохранить тепла в доме, чтобы как бы, да, сэкономить, меньше за это платить, чтобы дома было более уютно.
Я думаю, що непогано було би, якби жителі високих будинків вирішили відносно енергозберігання в своєму будинку. Наприклад, поставити сонячні батареї. У нас поки що в цьому відношенні Особливих таких зрушень немає. Але вони потрібні, да. Ну, в більшості, да, металопластикові стоять. Ну, і тут може ініціатива держави.
В першу чергу, щоб це зробити, у людей повинні бути гроші, і треба людям в цьому допомогти. Їм треба якби підштовхнути їх. Кредити так можна брати спеціально для цих от видів домашніх послуг. Як. Звісно, треба економити, але в першу чергу люди, як вони ну, без немає, щоб все це зробити, треба, щоб були якісь кошти. В першу чергу це залежить від нас, як ми будемо до цього ставитись. Якщо людям буде все одно, їм буде байдуже, то, звичайно, скільки нам би уряд і наша держава надавала нам хоч мільярдів, якщо люди не будуть, вони самі цього не забажають, вони самі не захочуть, вони не зроблять самі вони в першу чергу крок, то нічого цього не вийде. Треба, щоб люди, так, люди, вони в першу чергу зрозуміли це і вони зробили перший крок. А в цьому уряд має їм допомогти. Звичайно, перше, це, звичайно, люди.
Енергозберігання – це дуже важлива тема зараз, так як ми знаємо, що дуже велика ціна на газ, піднімається ціна на вугілля, на всі ті ресурси, які треба для опалення наших домівок, для електроенергії. Тому ну, я вважаю, що саме перше, що влада зараз повинна робити, це повинна допомогти людям зробити самі перші, самі прості кроки. Це встановити лічильники на тепло, на газ, на воду. Також треба утеплювати те, що робиться вже давно в Європі, утеплюють стіни будинків, щоб були енергозбереження. Також ставити стеклопакети. Плюс до всього, я рахую, що треба вже давно прибрати всі ці ну, дуже великі теплотраси, ті, які неефективні, де дуже велика кількість тепла в повітря вилітає. Є вже давно технології достатньо невеликої станції, яка б обігрівала один будинок. І це вона б знаходилася в підвалі. І цього було б достать, щоб будинок було тепло і не було ніяких абсолютно у нас да, ну, не втрачалася електроенергія.
По мені, я думаю, що потрібно закривати вікна, обклеювати вікна. От. Потрібно отопительні стіни робити, ну, отеплять стіни. А електрику потрібно економити. Потрібно виключати, от, всі прилади на ніч. Лампочки міняти, лампочки треба міняти оці енергозберігаючі лампочки. У мене, да, в мене всюди лампочки поставлені енергозберігаючі.
Энергосберегающие технологии на данный момент, я думаю, сейчас очень актуальны не только в связи с тем, что мы должны беречь ресурсы нашей земли, но и также из-за того, что в стране не особо у нас сейчас может сложиться по финансовым положениям. Я думаю, сейчас каждый из нас ощутил по себе, что очень дорого обходится и газ, и свет, и вода, поэтому энергосберегающие сейчас технологии, они как никогда актуальны в данный момент. Например, у меня в доме мы уже отеплили, заменили окна, у бабушки дома утеплили фасад дома, чтобы хоть как-нибудь сэкономить. Повесили экономные лампы.
Енергозберігаючі технології в ЖКГ дуже важлива і тяжка проблема для нас. Ну, в першу чергу за це мусить піклуватися держава. Держава в першу чергу мусить виділяти на це кошти, мусить виділяти на енергозберігаючі котельні для того, щоб було прокладено менше труб, міняти старі труби, які вже давно лежать. І тому я говорю, що в першу чергу цим повинна займатися держава.
Сама ідея енергозбереження теж дуже позитивна. Я хочу сказати, що для того, щоб людина почувала себе комфортно, щоб у неї було тепло, щоб у неї було світло, треба якісь вживати заходи. А для цього треба, щоб утеплити ці зовнішні стіни будинку. Треба, щоб двері замикалися, вибачте, щоб були всі квартирки зачинені, щоб нормально було. Але тут, мабуть, проблема в тому, що як це фінансувати утеплення. Я хочу сказати про себе, що у мене грошей немає. Я не в змозі. Я тільки можу відгукнутися на те, щоб виключити світло, закрити квартирку, ну, зберегти те, що в мене є. Але для того, щоб це питання вирішити, треба, мабуть, зусилля й держави, і самих мешканців. Бо в мене, наприклад, біля ліфту, оці коридори, все пошарпане, все руйнується, і ніхто нічого не робить. Ніхто нічого, ні ЖЕК не робить, ні ми нічого не робимо. Була якась пропозиція, давайте зберемо гроші, да, що ЖЕК щось допоможе і ми щось. І це заглохло, нічого не робиться. Мабуть, треба ініціативу зробити чи з державного боку, чи з боку мешканців, щоб домогтися, щоб було тепло у будинку і у квартирі.
Ну, я живу в багатоквартирному будинку і ну, такий маленький крок, який я собі змогла дозволити, поставити лічильник на холодну гарячу воду. Ну і так сталося, що відразу ну, я ж стала дивитися, скільки я насправді споживаю. Знайшла в інтернеті лічильник, скільки коштує вода, скільки коштує газ, і такі інфографіку, скільки коштує, наприклад, прийом душу або миття посуди. Порахувала це на свої кошти. І, в принципі, от багато людей, у нас якось такий порочний круг є, що не задумуються про те, що там комунальні ресурси — це якось як вода в річці, яка є, і море там, і не закінчується ніколи. А те, що це ресурси витрачаються на той же підігрів, очистку і все таке, якось йде мимо, і люди переплачують. І, в принципі, я думаю, таку інфографіку потрібно поширювати, це розуміння, тому що енергозберігаючі технології, вони часто досить дорогі, і, наприклад, те ж утеплення фасаду не всі можуть собі дозволити, чисто по коштах. І казати, що, ну, це там обов'язок держави, не обов'язок держави, у нас і так зараз витрат море. Якось треба реалістично до цього підходити, але от те, що якісь дрібні звички, те ж саме виключати воду, коли чистиш зуби, та зачиняти двері, щоб не вивітрювалось тепло, це все дуже просто. І, ну, я думаю, що такі дрібниці може перейняти кожен з нас.
Моя думка, в першу чергу, відповідальний підхід до цього. Ми завжди багато розмовляємо, ми завжди багато нарікаємо, але, як практика показує, ніхто нічого не робить. От, я думаю, що перший етап – це взагалі елементарне встановлення сучасних лічильників, бо всім дуже подобається точний облік, а ще більше подобається, якщо до лічильника приєднані магніти і крутиться воно так, як воно потрібно. Щоб ці лічильники дійсно мали подвійні режими, тобто нічний, так як це робиться в Європі, і денний, і так зване фіксоване споживання. Тобто, наприклад, більше там, ну не знаю, 100 літрів води, я вже так умовно кажу. От, далі вже йшов зовсім інший тариф і зовсім інші умови споживання. Також із електроенергією, також із газом.
Треба запозичити те, що вже все давним-давно придумано, те все, що давним-давно запроваджено, і те, що приносить величезні, величезні кошти економічні. А власне, то не є відкриття таке епохальне. Це просто треба робити так, як казав той великий геніальний поет українського народу Тарас Григорович Шевченко. Чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. До речі, я єдиний з нині живучих українців в світі, який поставив пам'ятник Шевченкові в Сургуті, а їх всього 3 в Росії. Дивіться, ще є цифри, я на пам'ять буду називати, якщо якісь знайдуться люди, які перевірять мене, то щоб не придиралися, бо я завкругляю.
В Німеччині є люди, які заробляють до 500 євро в літні місяці тільки на тому, що вони сонячними батареями виробляють електричну енергію і продають в мережу державну. До 500 євро. Це не на півдні. Розумієте, це всередині, в Баварії, в Мюнхені. Там до 300 днів сонячних на рік. Це один з прикладів. Щодо стосується, дуже важливе питання ви задали про економію важливу за рахунок впровадження нових технологій і нового обладнання в сфері житлово-комунальних послуг. Дивіться, зараз є таке обладнання, яке виробляє тепло з тих фекальних мас, які транспортуються по мережах. Виробляють тепло, акумулюють і подають його на опалення житла. Це є фантастичні, досить примітивні за виконанням, але фантастичні по результатам заходи. На великий жаль, ми відстаємо в тому. Живемо поруч з Європою, яка кажу ми, я вже не знаю, бо я живу дуже далеко в Сибіру, але то моя батьківщина.
Якби держава дозволила лічильники встановити в квартирах, це саме перше моє бажання. А потім вся відповідальність, звичайно, за будинок, за утеплення вікон, дверей і стін, на мою думку, теж має бути якби наполовину. Наполовину держави, наполовину самих мешканців. Тому що як ми в ньому живемо, держава може зробити, а мешканці до нього похабно віднестися. І моя особиста думка, за будинок бажано на 50 на 50, а за квартири якби дозволили встановити лічильники іменно на тепло. Ну, вікна поміняли, двері поміняли в квартирі. Але в будинку дуже холодно, в під'їздах двері, вікна вибиті, все це свистить. І ми вже двері міняли два рази, а от їх немає. Хто винуватий? Мешканці.
Для того, щоб менше сплачувати для збереження енергоресурсів, ми поміняли вікна, утеплили будинок, поставили камін і менше використовуємо топливо, газом не користуємося майже.
Заощаджувати на житлово-комунальних послугах. От, треба, звичайно, в кожній оселі. Кожен теж має шукати можливості для цього. Да, ну, взимку це справді там вікна заклеювати, балкони, щоб в них, щоб наші оці опалювальні прилади не працювали на вулицю, не опалювали вулицю. От, але я хотів би ось на що звернути увагу. Да, ця економія у кожного в квартирі, у кожному будинку потрібна, вона є. Але у нас не тільки в Києві, і Київ не видобуває газ на опалення, і там теплостанції такої на вугіллі, що працювала, у нас немає. Ми це все одержуємо звідкилясь, воно поступає по трубах, по інших комунікаціях.
От. Тобто і ці всі комунікації в такому стані, вони всі старезні, вони всі потребують ремонту. От на що насамперед слід звернути увагу. Бо як би ми не економили в своїх квартирах, і яких би ми заходів у квартирах не вживали, і допоки у нас буде оце все в дірках, латане-перелатане, ми не зможемо досягти тої економії, реальної економії, за яку справді можна, яка результат забезпечить. Київ – це величезне комунальне господарство. Звичайно, що за рік, за два, за три тут не одремонтуєш всього, не поправиш. От. Але треба отак от починати і... Тобто все це повинно вирішуватися в комплексі. Як цього можна досягти більшого, кращого результату? Щоб кияни знали те, що робить мерія, що робить керівництво міста, і рекомендації, які ми одержували, могли одержувати кожного дня. По пошті, в київській пресі, по телебаченню. От. І тоді всі разом, коли візьмуться всі разом за цю справу, то і буде позитивний результат.